Я онука солдата, що вернувся з війни. Маю змогу кохати і радіти весні. Та у день перемоги в дідусевих очах помічаю тривогу, помічаю печаль. Дев'яте травня, незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. Дев'яте травня, свято перемоги, воно не відійде у небуття. Якою б далі не була дорога, спасибі вам, солдати, за життя.
Весна така, аж серце завмирає, земля квітує та звучать пісні. І свято перемоги йде до краю, найкраще наше свято навесні. Воно прийшло до нас у сорок п'ятім. Через пожежі, смерть, через війну. В тяжкій броні і з ворогом проклятим, щоб зустрічати радісну весну. І жити в мирі, щасті і любові, щоб окриляла мрія осяйна. Вже мирних літ немало отшуміло відтоді, як закінчилась війна. Воєнні дні, печалі і тривоги минулися, а думка не вмира. Вітаєм всіх зі святом перемоги! Народна пам'ять вічна і жива!
Шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні ветерани Збройних сил, жителі нашого міста, гості Білої Церкви, шановна Юлія Володимирівна, ми сюди приходимо дев'ятого травня традиційно, завжди, для того, щоб вшанувати пам'ять тих, хто не вернувся з полів війни, щоб ще раз привітати наших ветеранів, сказати їм слова вдячності.
Адже ж тисяча чотириста вісімнадцять днів пройшла страшна війна, яка закінчилася дев'ятого травня підняттям червоного прапора над Рейхстагом. І цим самим була поставлена остання крапка в справі знищення страшної сили, яка йшла на всю Європу та й на цілий світ – фашизм. Шановні ветерани, ми пишаємось вами. Я бажаю вам здоров'я і довгих років життя. Святом перемоги вас!
Слава Україні, дорогі мої! Ми сьогодні зібралися з вами в день великого свята. Але в той же час це свято завжди у нашого народу було зі сльозами на очах. В цей день ми згадуємо як велику, героїчну, доленосну, епохальну перемогу, так само ми і згадуємо світлі імена тих людей, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні жили в мирі, спокої, щоб ми могли давати життя і радість своїм дітям, своїм родинам. Саме завдяки тим, хто віддав своє життя, хто боровся, хто був сильним, хто не думав про себе, ми сьогодні з вами маємо і вільну країну. Я хочу подякувати всім ветеранам за те, що ви пройшли цей героїчний шлях, що ви сьогодні є взірцем для нас, як треба мужньо стояти, боронити нашу державу, як не здаватися, не відступати, як бути сильними. Я хочу також зараз пообіцяти всім, хто зараз живий, всім родинам, нащадкам тим, хто загинув, хто не дожив до цього дня, я хочу пообіцяти, що ми нікому, ніколи не дамо не забути, не принизити подвиг тих, хто захистив світ від фашизму. Я ні в якому випадку не допускаю навіть думки, що ми не будемо передавати від себе до дітей, від дітей до онуків, а потім до наших правнуків і так далі. Світлу пам'ять, величезну вдячність, незабутній подвиг. Ми завжди будемо пам'ятати все, що ви для нас зробили. Завжди. І ніколи ця пам'ять не затьмариться, не применшиться. Ми будемо запорукою і гарантом того, що так буде завжди. І сьогодні, коли так важко нашій країні, коли ми бачимо, що на Сході і Півдні відбуваються події несумісні з нашим мирним поглядом на життя, коли там сьогодні вже, в двадцять першому столітті, гинуть вже нові наші герої, Я думаю, що в ці часи ми особливо цінуємо те, як наші українці могли боротися в ті часи. Я прошу всіх ветеранів, передайте нам сьогодні вашу мужність, вашу стійкість, ваш досвід боротьби за Україну. Я думаю, що ми всі зараз молимося, молимося за те, щоб більше ніколи, ніколи в житті, в жодному поколінні ні наш народ, ні будь-який інший народ світу не переживав війну. Як можливо після таких втрат, після такого горя, після такої розрухи, який мав світ після Другої світової війни, як можливо сьогодні знову зазіхати на чужі кордони? Як можливо сьогодні знову розпалювати ворожнечу? Як можливо сьогодні піднімати проти дружнього братського народу агресію, військо, зброю? Як можливо? І тому я вірю, що ніколи війна, агресія більше не стане нашою реальністю. Я вірю, що сьогодні наші вже нові герої і патріоти захистять кордони України, повернуть мир і спокій на нашу землю, приберуть озброєних людей з наших вулиць. Ми заслуговуємо на мир, як народ, як нація, тому що ми ніколи, ніколи в історії нашої сучасної країни не загрожували нікому і ні проти кого не робили жодного агресивного вчинку. Я вірю, що наша територія буде вільною, що Крим буде в складі України і буде так само процвітати і жити разом з нами європейським гідним життям. Я вірю, що сьогодні ми з вами побудуємо таку країну і таке наше сьогодення, а як наслідок і майбутнє, в якому затишно буде нашим дітям, нашим родинам, всім нашим нащадкам. Ми сьогодні так само мусимо виграти війну у корупції, у безправ'я, у приниження і в тому числі у тих, хто зазіхає на наш мир і спокій. Я вірю в наш народ, вірю в нашу країну і знаю, що ми з усім з вами впораємось. Слава Україні! Слава героям Великої Вітчизняної війни! Все буде добре в нашому домі!
От солдат войны и фронтовых солдаток я в поздравлении буду очень краток.
Мы прошли войну и пережили беды, наши головы седые, словно дым. И от имени участников Победы я искренне желаю молодым: будьте вы всегда здоровы и красивы, наши внуки, внучки, дочки и сыны, чтоб жили вы всегда счастливо и никогда не видели войны. Спасибо.
Згадайте, і через вік, мов через рік, згадайте про тих, хто вже не прийде повік. Згадайте. Стримайте в горлі стогін, болісний стогін. Воїнів полеглих будьте достойні, вічно достойні. Хлібом і співом, віршем тривожним, всім життям своїм гойним, кожною миттю, подихом кожним, будьте достойні, люди. Допоки б'ється в грудях серце, пам'ятайте, якою ціною щастя здобуте. Будь ласка, пам'ятайте. Дітям своїм розкажіте про них, щоб пам'ятали. Дітям дітей розкажіте про них, щоб також пам'ятали. Крізь час пронесіте мрію свою і життям заквічайте. Та про тих, хто навіки поліг у бою, заклинаю, пам'ятайте.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.